Ми звикли думати, що Бабин Яр в Києві є місцем трагедії єврейського народу. Проте це і місце загибелі більш ніж тисячі українських патріотів. Серед тих, хто був застрелений у Бабиному Яру нацистами, які померли з молитвою за Україну, була і Олена Теліга. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми поговоримо про поетесу, яку зараз називають найважливішою жінкою в українській літературі двадцятого століття – Олену Іванівну Телігу. Як відомо, Олена Шевгенєва народилася двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шостого року під Москвою. Свої перші вірші, написані ще російською мовою, Олена показувала небагатьом. У її сім'ї вже був поет, її брат, тому до творчості дівчини ставилися несерйозно. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році разом з родиною на дванадцятому році життя Олена переїхала до Києва. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року її батько, професор Київського політехнічного інституту та директор Департаменту водних, шосейних і ґрунтових доріг Міністерства шляхів уряду У Ен Ер, разом з урядом був евакуйований на територію Польщі до міста Тарнів. Олена залишалася в Києві без засобів існування і змушена була полоти городи в селах під Києвом, допомагати матері продавати або міняти речі, щоб якось придбати харчі. У липні тисяча дев'ятсот двадцять другого року родина оселилася в Подебрадах у Чехословаччині. Батько на той час був ректором Української господарської академії. Тут Олена ввійшла до середовища молодих українських поетів та інтелектуалів, колишніх вояків армії Української Народної Республіки. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять третього — двадцять дев'ятого років навчалася на історико-філологічному факультеті Українського високого педагогічного інституту імені Михайла Драгоманова в Празі. Саме там майбутня поетеса усвідомила на всі сто відсотків, що є українкою і що цим пишається. Як Олена розповідала потім, сталося це в один момент. Я була тоді в товаристві блискучих кавалерів. Ми сиділи при столику і пили вино. Невідомо хто і невідомо з якого приводу почав говорити про нашу мову за всіма відомими залізяку на пузяку, собачий язик, мордописня. Всі від того реготали, а я враз почула в собі гострий протест. У мені дуже швидко наростало обурення, я сама не знаю чому. І я не витримала. Ви хами, та собача мова – моя мова, мова мого батька і моєї матері.
Після цього випадку почався україномовний період у житті поетеси. Рідною мовою для Олени була російська, але українську вона вивчала з особливою завзятістю. Одним з її вчителів став бандурист Михайло Теліга. Напевно, з прізвища ви вже здогадалися, що саме йому вдалося підкорити серце веселої та незвичайної дівчини. А далі одруження і переїзд до Польщі. З вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до тридцять дев'ятого року проживала у Варшаві. У Варшаві Олена вчителювала, брала участь в кабаре, була навіть моделлю. Звичайно, таку роботу Олена обрала не з власної волі. Потрібно було допомагати хворій матері. Варто сказати, що Олена була надзвичайно приваблива, не залишав нікого байдужим і її шарм, через який Олену порівнювали з Гретою Гарбо. Завжди незмінна, висока, струнка і неодмінно у капелюшку. Напевно, саме через свою неординарність вона завжди була у центрі уваги, що неодмінно викликало заздрість у інших панянок. Після пишного весілля Олена розпочинає активну діяльність, публікує статті та вірші у часописах, листується з українськими письменниками. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок першого років Олена Теліга перебувала в Кракові. Тут, у грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, зустрілася з давнім знайомим Олегом Кандибою, Олегом Ольжичем, вступила в ОУН, де активно працювала в культурній референтурі проводу ОУН, якою він керував. Після початку радянсько-німецької війни в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року в складі похідних груп ОУН разом із Уласом Самчуком Теліга нелегально перейшла кордон і переїхала до Львова. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого прибула до Рівного, де написала публіцистичні статті «Розсипаються мури» та «Братерство в народі», які були опубліковані в газеті «Волинь» під редакцією Самчука. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Олена прибула до окупованого німецькою армією Києва. У Києві мешкала за різними адресами, а після того, як до Києва наприкінці листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року прибув Михайло Теліга, родина поселилася в будинку на вулиці Караваєвській в квартирі номер дев'яносто. Це була остання її адреса. сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року почалися арешти націоналістів. Олег Ольжич вимагав, щоб Теліга залишила Київ, але вона категорично відмовилася і зосередила всю роботу в спілці українських письменників. У приміщенні спілки гестапівці заявили, що хто не належить до спілки, може йти додому. Михайло Теліга, який до спілки не належав, а був там з Оленою, цією можливістю не скористався і був арештований разом із нею.
двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Олену Телігу, її чоловіка та інших членів ОУН нацисти розстріляли в Бабиному Яру. Їй було тридцять шість. Тепер вулиця в Києві, яка була останньою дорогою Олени Теліги і пролягає біля зловісного Бабиного Яру, названа на її честь. Поетична спадщина Олени Теліги невелика, всього тридцять вісім віршів, але за змістом вона має неперевершену вартість. І нам, українцям, у спадок залишилась творчість цієї мужньої жінки, непохитної українки з чуйним серцем та залізним характером.
Yeah. Came at seventeen. Damn.